Нещодавні опади снігу порадували велику кількість мешканців Чернігова, особливо учнів Чернігівського обласного наукового ліцею, які замість звичайних уроків фізкультури тепер отримують можливість навчатись кататись на лижах.
Навчання на лижах з дві тисячі сьомого року, тому що саме в цьому році ми придбали надзвичайно цікаву колекцію хороших лиж, на які можемо поставити за сім хвилин весь клас. Тобто маємо таку чудову можливість. Тому на лижі стаємо буквально з першого снігу, завжди його чекаємо.
Лижна підготовка становить основний аспект збереження здоров'я учнів ліцею.
Лижами займаються юнаки і дівчата. Повністю у нас навчаються десяті-одинадцяті класи. Саме на лижах, це от зараз ви можете дивитися, як вони займаються тільки друге заняття. Друге заняття. І всі з великим бажанням приходять на ці заняття. І тому що ми всі знаємо, що лижі – це користь для загальна, для фізичного, для організму, да, для опорно-рухового апарату, для серцево-судинної системи, зміцнює імунітет, да, для витривалості. Тому, окрім тому всі, абсолютно всі учні нашого ліцею, вони мають кожного дня рухову активність. І це, безперечно, те, що виділяє наш заклад серед усіх, я так вважаю.
Навчальний заклад має систему оздоровлення, орієнтовану не лише на уроки фізичної культури, а й на ранкову годину здоров'я. Учні виходять на свіже повітря протягом п'ятдесяти хвилин кожен ранок, незалежно від погодних умов.
Ми чекаємо, коли випаде перший сніг, ми чекаємо цього дня, чекаємо е, того дня, коли зможемо вийти на Г З і піти покататися на лижах. Це дуже цікаво для нас, ми це полюбляємо, здобуваємо новий досвід в нашому колективі. Подобається те, що ліцей дає нам таку можливість кататися на лижах, е, бо ми цього чекаємо.
Найбільше подобається те, що ми знаходимося, по суті, в нашому ліцейному колективі. Ми тренуємося на справжніх лижах та дійсно здобуваємо навички, на котрих потім можемо або позмагатися, або десь спробувати себе в іншій сфері. Ми чекаємо тої пори, коли в нас буде мінусова температура для того, щоб, ну, мати такий досвід, бо це дуже класно. У нас не, зазвичай не дуже багато снігу, тому це випадає лише раз на рік.
Така ініціатива додає різноманіття в оздоровчі та навчальні процеси ліцею, стимулюючи фізичну активність і розвиток учнів.